Люди, дослухайтесь і їжте клітинне харчування. Рятуйте себе. Дайте своєму організму все корисне, що є в клітинному харчуванні в тій капсулі. Послухайте, як людина розказує, як вона спасається, три місяці всього їсть.
А я Леся, мені сорок три роки, у мене онкологія. Я минулого місяця розказувала свою історію, я повторювати її не буду. Я дуже відчула переживання Антоніни попередньої, яка розказувала, як переживає людина, коли чекає результат, свої результати під кабінетом і результати аналізу. І ці результати я вчора відчувала, так само я вчора вже здавала аналізи, і чекаючи вечора, коли прийде результат на телефон, переживаєш, нервуєш і відкриваєш, а там результат сім і п'ять. Коли в листопаді було тридцять два, в грудні десять, в січні дев'ять і два, а вчора сім і п'ять. Це шокуючі, приємно вражені результати для мене, тому що в мене таких за шість років хвороби, в мене такого результату не було. І я переслала зразу лікарям, це вони чекають уже третього рецидиву у мене. Ну, я так кажу відкрито, бо термін приходить по тому, що кажуть, що був, було захворювання там в році, через три роки перший рецидив, значить, половина періоду війни був через півтора року, і тепер так якби вже мав бути третій рецидив. І коли я взнаю про ці результати, то я ну, просто ожила знову, ще місяць життя, <laughs> приємно вражена. І ми сидимо з ріднею і так говоримо, що це може бути. Я кажу, Божа сила навернула а, мені такий шанс ще пожити на цьому світі, напевне. І я дуже хотіла почути тут у групі про онкологію, бо я попередньо, я кожного разу слухаю, але мало слухаю, мало чути онкології. І сьогодні вже бачу два, двоє людей розказують онкологію. І я більш як впевнена, що також є в групі люди, які мають такі результати, які приймають цей продукт і мають хворобу таку. І просто прохання, щоб вони ділилися, щоб люди знали. Бо якщо я маю результати, я більш як впевнена, що також люди мають ці результати. Бо я приймаю продукт всього три місяці, і я маю такі е, результати. І навколо мене е, ну, дуже люди задоволені тим, що я рекомендувала. Я дякую Святоці Петраш... Петрашевській, яка мене завжди підтримує, підказує, що брати, що не брати. І Ну, я, я задоволена, я дякую всім, я дякую розробникам, я дякую Олі Яремчук, що завела в Україну такий продукт, і всім-всім, хто а, цей продукт приймає. І е, якщо тепер така епідеміологічна ситуація, що всі хворі, то як тільки починався вірус, то імунна система на такому рівні була, що вона мене мусила зачепити, то тепер е, мені десь там пишило горло, я посмоктала імунокод, який мені подарувала Свєта, пару е, капсулів прямо, і вона зранку встаєш як здорова людина. І тому такі результати, місяць живу, на другий місяць знову, дасть Бог, я включуся і скажу свої результати. Результати всі мають, яким я рекомендувала, всі мають люди результати. По ногах, по, по сну, ну, енергія, сон, кишечник, це, це в першу чергу. Дякую, дякую вам всім.
Дякую, супер. Результати просто неймовірні. Ви